Це Микола Морозюк, колишній футболіст збірної України, легенда «Динамо Київ» та українського футболу. І наразі гравець і тренер нашої медіа команди «PROFAN». І сьогодні ми з'ясуємо, чи можливо медіафутболістам
Я думаю, що це буде цікаво.
Я вважаю, що це буде суперскладно.
Коля дуже сильний гравець.
обіграти екс-гравця збірної України при певному рівні страху за поразку.
Дуже страшно.
Покарання це, ну, фантастично жахливо.
Та це просто жесть, я не знаю, що робити.
Наша гра має 5 дисциплін, і кожен футболіст PROFAN один на один змагається проти Миколи. Хто перемагає в челенджу, забирає бал і виграє та команда, яка набрала більше балів сумарно. І найбільш цікавий момент. Медіафутбол і команда PROFAN – це про зібраність, про максимальну командну роботу. Тому якщо помиляється сьогодні один, то відповідають максимально всі. Якщо PROFAN програє, то всі гравці виконують наказання. Якщо програє Микола Морозюк, то тільки він один виконує наказання.